Сергій Сулима приїхав на лікування до Києва з Миколаївської області. Про діагноз цукровий діабет чоловік дізнався у сорок п'ять, коли судини вже були вражені.
Мав дуже великий обширний інфаркт і приїхав тут на лічення в Амосово. Мені порекомендували оцей хороший центр, де він же ж і називається Київський міський центр ендокринології із сердечно-сосудистими патологіями.
Дуже часто люди з цукровим діабетом, особливо другого типу, можуть ходити роками і навіть не підозрювати, що в них є таке захворювання.
А діабет тим часом вражає як дрібні судини, так і судини серця, мозку, погіршує стан очей, нирок, нервів нижніх кінцівок із розвитком синдрому діабетичної стопи, що може призводити до ампутації кінцівок. Натомість, якщо людина отримає адекватне лікування, діабет не є протипоказом для звичного активного життя. Тому так важливо проходити вчасно обстеження і перевіряти хоча б елементарне – кров на цукор.
Цього року вона у нас чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада з дев'ятої години до п'ятнадцятої нуль нуль. Таким пацієнтам, ну, люди, які не обов'язково, які хворіють на цукровий діабет, всім бажаючим проводиться вимірювання глюкози в крові, проводиться вимірювання артеріального тиску. Відповідно, якщо є порушення глюкози, такі пацієнти отримують безкоштовну консультацію ендокринолога, ну, з наданням рекомендацій відповідних.
Звісно, ми з оператором також вирішили перевіритись, бо, як завжди, немає часу сходити до лікаря, а так як є така можливість, ми просто не можемо її упустити. Хоча, чесно зізнаюсь, це страшнувато, адже завжди боїшся дізнатися, що результати будуть якісь не дуже хороші. Сподіваюсь, все буде гаразд.
Мої результати в межах норми. Наступний на кушетці – наш оператор.
Это що?
Результат в межах норми. Норма шість і один.
Так, дякую.
Перевірятися медики радять як дорослим, так і дітям. І не обов'язково чекати особливих дат. Варто здати аналізи обов'язково людям, які мають такі симптоми.
Схуднення, це часте сечовипускання вночі, спрага постійна, коли люди можуть за добу випивати навіть і п'ять, і шість літрів води. Скарги у них, що сильні болі у ногах, оніміння, так, повзання мурашок вони відчувають, поколювання. Або, наприклад, їдуть за кермом і відчувають, що погіршується зір, що пливе щось перед очима.
Сьогодні держава забезпечує пацієнтів інсуліном безоплатно або з мінімальною доплатою. Нагадаю, що за адекватного лікування і дотримання рекомендацій лікарів можна вести повноцінне життя і маючи цей недуг. Головне – про нього знати. Наталя Білогурова, Євгеній Солодовнік, телеканал Київ.